Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Останнього дня, Великодня свята стояв Ісус, кликав на весь голос: коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірить в мене, як каже Писання, ріки води живої потечуть із нутра його. Так він говорив про Духа, що мали прийняти ті, які увірили в нього, бо не прийшов був ще Дух Святий. Тому що Ісус не був ще прославлений, деякі з народу, чуючи ті слова, казали, і він справді пророк, інші говорили, він Христос. Ще інші мовили, чи не Христос прийде з Галилеї, хіба не сказано в Писанні, що Христос має прийти з роду Давида, села Вифлеєму, звідки був Давид, і виник роздор через нього серед народу. Деякі хотіли його схопити, та ніхто не наклав руки на нього. Вернулися слуги до первосвященника та фарисеї, ті їх питають, чому ви його не привели? Слуги відповіли, ніколи чоловік не говорить так, як цей говорить. Фарисеї й ви, чи й ви дали себе звести? Невже хто зі старшини або з фарисеїв вірив в нього? Та проклятий то народ, що не знає закону, озвався до них Никодим, що приходив до нього вночі один з них. Хіба закон наш не судить чоловіка, не вислухавши його спершу і не вдививши, що він робить? Ті йому відповідь сказали, ти, чи й ти з Галилеї? Розсліди і побачи, з Галилеї пророк не приходить. І знову говорив до них Ісус, кажучи, я світло світу. Хто йде за мною, не буде ходити у темряві, але матиме світло життя.
Слава Ісусу Христу! У сьогоднішній день, сьогоднішню неділю звершимо одне з величних свят, одне з 12 свят літургійного року, яке має велике значення, бо ось по 50 на 50-й день після Воскресіння Господь зіслав свого Святого Духа на своїх учнів і апостолів. І це свято є величним тим, що Господь доконує те, що обіцяв перед своїм Вознесінням на небеса. Послав Духа Утішителя, який наповнить усяке сотворінням Духом Божим, Святим Духом, який сьогодні святкуємо. І це свято є величним тим, що ми святкуємо свято віри, надії і любові, бо в ньому Святий Дух якби завершує започатий цей святий період, який ми ще недавно переживали Воскресіння, потім Вознесіння і зіслання Святого Духа. І якраз сьогоднішній день є так зване народження церкви, що Дух сповнює усяке живе сотворіння, бо від того моменту Святий Дух веде церкву, в нас з вами, учнів Христових. Він наповняє на кожне на свій спосіб потрібними дарами, про які ми читаємо в катехизмі, скільки є тих дарів. І кожна людина є сповнення якимось даром на служіння. І якраз чеснота любова, про яку сьогодні говориться, є покликана свідчити тим дарами, які нам дає Господь Бог. Від цього моменту учні Христові йдуть по всьому світу, щоб свідчити, працювати, виявляючи дари Святого Духа, яким було дані. І ми також переживаємо цей момент зіслання Святого Духа, ми також переусвідомлюємо і свої дари, які нам Господь дарує. Дарує не для того, щоб ми мали, а щоб ними служити. І служіння відбувається на різний спосіб. І на парафії, яка мав близька, до якої Вам припала ваше царство також служить багатьма дарами у вигляді тих спільнот, які є на парафії, і тих дій, які здійснюються тут. Нещодавно вчора закінчилися канікули з Богом, то один з дарів служіння молоді дітям, щоб вона пізнала глибше Господа Бога, щоб могли усвідомити, що життя не є тільки згідно тіла, але також давала можливість пізнати Господа Бога, а потім йому служити. І кожне сотворіння, кожне учня, кожна з нас, яке стоїмо його на службу Божу, усвідомлює це, що не лише отримаємо ми дари, але також Господь Бог закликає, щоб цими дарами служити. Сьогоднішнє свято радості, бо радість сповнення учні Христові передусім і також нам, що нам Господь Бог є світлом, яке провадить нас. І останнє речення сьогоднішнього Євангелія саме так і звучить: хто йде за мною, не буде ходити темряві, а мати світло життя. Нехай це світло Боже, яке приходить до нас за посередництво Святого Духа, а також наповнює кожна людина, кожне серце, що прагне пізнати Господа Бога, прагне пізнати свій шлях, християнський шлях учня Христової на цій землі. Амінь.